Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Одеса, що заважає припинити обстріли Одеси. Таємна таємниця. Це дуже дивно вийшли карти. Угу. Так, росіяни будуть атакувати, продовжувати агресію. А сьогодні ще ці найближчі 3 дні буде сильна атака. Дуже. І це все для того, щоб піти, щоб змусити на переговори, щоб пішли на умови. От. Причому, що в росіян немає іншого шляху, я б по цих картах можу сказати. Це їхній єдиний шанс вижити, я би так сказала. От вони винайшли таку собі тактику постійного терору, щоб ми припинимо руйнувати, а ви відкриєте нам оцей шлях. От. А взагалі у них відчай. Відчай, все зруйновано, вся їхня економіка, я так розумію, торгівля. От, все зруйновано. Ну і для рашистів є велика таємниця. Її придумали наш військовий, головний самий, це, напевно, Залужний. От. І це сюрпризи. Таємниця. І виходить, що їм важко продовжувати навіть оцю атаку робити дуже важко. Вони від цього страждають, ну, це їх виснажує.
І все, що на воді, є така вирогідність, що все, що в них в Чорному морі, буде взяте у мішок, котел. Ну, вони будуть втрати у рашистів на воді в Чорному морі. І велика вирогідність того, що інші також держави будуть при цьому залучені, допоможуть їх забрати із моря. От, щоб припинити весь терор Чорного моря. Так. Скажіть, які ще плани у росіян, у рашистів щодо Одеси? Так, великий обман. Вони Одеса, так, дивіться, для чогось вони роблять цю агресію, це для чогось, це для їхніх людей, для самих росіян. Зчинили таку велику от війну. От вони показують, які сильні росіяни, напевно, що от такий якийсь для пропаганди. Але насправді тут вони знають, рашисти, що все, вони втрачають цей флот, в них втрачається повністю вся оця ідея Чорного моря і Крима, і Одеси, і взагалі все на майбутнє. І ще й військова всі кораблі втрачені. Верховний суд. Отакий план. Скажіть нам, будь ласка, що заважає закрити небо над Одесою, щоб поставити якомога більше противоракетних комплексів цих всіх ПВО і які є перешкоди, щоб закрити небо Одеси?
Дуже страшно. Заручно. В світі використовується шантаж, або в світі є люди, які бояться Росії, і вони заручники Росії. І дуже сильний шантаж. Росія вміє, ну, Путін вміє натискати такі важелі, що люди зупиняються і в них зв'язані руки. І від цього страждає Одеса. Проти карта перемоги. Все одно буде перемога. І закрите небо. Скажіть нам, що зміниться ситуація, відійдуть. Рашисти змушені будуть тікати з тих позицій. Напевно, що де здійснюються обстріли, тут захистять Одесу тим, що підуть такі перемоги. І саме відступ росіян. От. Це Залужний. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити Одесу, відігнати всіх рашистів. Усміхнеться доля Одесі. Надаються всі ракети. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі протиракетні комплекси надаються Одесі для захисту неба одеситів. Буде так. Заперечую весь вплив росіян на світ. Більше ніхто не боїться Росії. Заперечую повністю. Заперечую, відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую всі маніпуляції. Заперечую, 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 заперечую. Більше росіяни не можуть обстрілювати Одесу. Знищуються всі їхні склади ракет, снарядів і всі склади із дронами, де б їх не ховали. Відкриваю всі шляхи, усміхається доля Одесі і закривають небо, надається вся необхідна противоракетна захист. Буде так. Заперечую, більше немає в росіян політичної волі обстрілювати Одесу. Є політична воля відступати, складати зброю, тікати, відходити. Буде так. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Весь біль, сльози, руйнування і страждання повертає росіянам. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони Уламки, вибухову хвилю вертаю росіянам, перекриваю. Це в них все вибухає, горить і палає. Перекриваю. Да буде повністю очищена Одеса від колаборантів, від усіх рашистів, від прихильників російського міру, від всіх, хто любить Росію. Очищається Одеса. Більше не можуть вороги взнавати інформацію, більше не працюють на рашистів в Одесі жоден колаборант. Закривається рот у колаборантів. Буде так. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Захистіть Одесу, одеситів від агресивних дій Росії. Прошу повернути всі бомби, ракети і снаряди назад росіянам, тим, хто запускає, щоб у них не було більше чим і ким це злочини здійснювати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на припинення обстрілів Одеси і закриття неба над Одесою. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так що так багато чого підготовлено для росіян, вони будуть здивовані і таки їм відіб'ють руки і ноги, щоб вони не змогли обстрілювати Одесу. Це врятує Одесу. От. Дякую за увагу.